Я називаюся Олеся Дацко, я закінчую написання докторської дисертації, пов'язаної зі захистом економічних прав людини. Хочу сказати про те, що на сьогодні держава Україна не забезпечує права на життя ні матерям, ні їхнім дітям. Тобто в нашій державі страшна демографічна криза, яка пов'язана з тим, що на сьогодні ні мама, ні дитина не може бути забезпечена шляхом праці, а так само допомоги соціальної від держави. Відповідно, ми маємо геноцид нації. Відтак, цілком очевидно, що ми маємо самі боротися за свої права, тому що ніхто за них за нас за ці права боротися не буде. Тому вважаю, що ініціатива автономного опору щодо соціального маршу матерів є дуже нагальною на сьогодні, бо нам потрібно демографічно піднімати Україну. Це потрібно робити, починаючи зі захисту своїх економічних прав. Тому запрошую усіх на підтримати цю акцію, яка відбудеться в неділю, восьмого травня, біля пам'ятника Івану Франку у Львові.